Топ-5 найдавніших поселень людей на території сучасної України. Деякі з них справді змінять ваше уявлення про історію. Приготуйтесь, відео буде довгим. На п'ятому місці я розмістив трипільську культуру 5-3 тисячі років тому. Ця територія розташована між Карпатами і Дніпром на територіях сучасної Румунії, Молдови та України загальною площею понад 350 тисяч квадратних кілометрів. Трипільці будували величезні міста до 15 тисяч людей. Це було більше, ніж деякі міста Європи того часу. Кожні 50-70 років вони спалювали свої житла та будували нові. Досі археологи сперечаються, це були ритуали чи практична необхідність. Також малювали на посуді символи, які нагадували письмові знаки. Це була примітивна писемність. Археологи знаходять кераміку з унікальними орнаментами. Це були не просто посудини, а справжні витвори мистецтва. Четверте місце – Мізинська стоянка, 20 тисяч років тому. Палеоліт. Локація – село Мізин, Чернігівська область, на березі Десни. Саме тут знайдено, ймовірно, перший у світі музичний інструмент – браслет з бивня мамонта. За однією з гіпотез, якщо вдарити їх одне об одного, вони видавали схожий звук на кастаньєти. Мізинські археологічні знахідки – це один із перших прикладів геометричного мистецтва в історії людства. На кістках мамонтів були викарбувані складні візерунки. Місцеві мешканці досі знаходять кістки мамонтів у цій місцевості. Межиріцька стоянка також близько 20 тисяч років тому, палеоліт, знаходиться в селі Межиріч, Черкаська область, між річками Рось та Дніпро. Уявіть собі хижу з кісток мамонта. Саме такі оселі будували тутешні мисливці. Біля хатин знайшли сліди вогнищ та залишки їжі. Люди, які тут жили, готували їжу просто у своїх будинках. А в одній із хат знайшли найдавнішу карту, намальовану на бивні мамонта. Це одне із перших зображень навколишнього середовища, зроблене людиною. Друзі, вимушений розділити це відео на дві частини, тому що на цьому холоді сіла вся техніка, та й я замерз. Дякую вам за перегляд, підтримайте це відео вподобайками і коментарями. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив, щоб не пропустити наступну частину.